Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Після старту українських клубів в Єврокубках, ну мені плакати хочеться. Я не можу зрозуміти одного. А характер є якийсь? Ну просто злість якась на себе є? От в мене питання до тих футболістів, які виходили на футбольне поле. Що до, до футболістів Ворскли, що до футболістів Дніпра один, що до футболістів Динамо. А злість є?
Болючі відчуття Ігоря Циганика відомі кожному, хто дивився поєдинки українських команд у Єврокубках. Старт жахливий, але ще не пізно виправити ситуацію. На ютуб-каналі Football Hub у вас буде можливість переглянути матчі відповіді «Динамо» та Дніпра один. Якщо ви вірите в єврокубкову осінь, поставте лайк і залишайтеся у грі разом з нашими друзями компанією Favbet. Шукайте посилання в закріпленому коментарі, там дуже хороша пропозиція для нових користувачів до десяти тисяч гривень на перший депозит. Заряджайте. Матч відповідь із Арісом кияни зіграють у Бухаресті на стадіоні Джулешті. Новенька арена дуже сподобалася Мірчі Луческу. До речі, він був почесним гостем на урочистому відкритті минулої весни. Клуб обрав найзручніший варіант проведення єврокубкових поєдинків. Відтепер проблеми з логістикою вирішені. Я радий повернутися додому, перевести свою команду у Бухарест. Сподіваємося, що глядач прийде і підтримає «Динамо». Ми дуже потребуємо цієї підтримки у складний час. Тиждень тому проти нас грала не тільки команда суперника, а й трибуни, які не завжди дотримувалися принципів фейр-плей. Нас ображали, опльовували, чинили неймовірний тиск на арбітра. Тому ми дуже хочемо перемогти та вийти у наступний раунд. У «Динамо» був аж тиждень, аби розібрати помилки попередньої гри. До того ж тур чемпіонату України кияни пропускали. Відтак з фізичною готовністю проблем не має бути. Є питання кадрові. Головний тренер повідомив про травму Дениса Попова. З великою ймовірністю у четвер він не зіграє. З позитиву разом з командою Владислав Ванат. В Греції гольових моментів нам бракувало, а от з появою забивного нападника слід очікувати на гостроту біля чужих воріт. Не варто забувати, що наша команда з великою кількістю вихованців у складі, майже без легіонерів. Наша молодь потребує адаптації, набуття досвіду, а це відбувається тільки через матчі. Візьміть приклад іншої грецької команди – Панатінайкоса, який пройшов Марсель у кваліфікації Ліги чемпіонів. У складі цієї команди майже немає греків, а є футболісти з великим міжнародним досвідом. Нам треба бути дуже організованими та грати з великим ентузіазмом. Тоді станемо кращими за команди з більш досвідченими футболістами. Звісно, ми готові. Розуміємо, що перший матч ми зіграли не на своєму рівні. У нас є дев'яносто хвилин, щоб виправити ситуацію. Хочу запросити усіх наших людей та місцевих жителів, які цікавляться футболом, на завтрашній матч. Приходьте, підтримайте нас.
Цей поєдинок для уболівальників. Усі, хто у Румунії, ви нам потрібні на стадіоні, адже ми граємо для вас.
Дорогі українці, у ці скрутні часи ми маємо бути усі разом. Тому прошу вас, у кого є нагода, підтримайте футбольний клуб «Динамо Київ» у цей четвер у матчі проти Арісу на стадіоні «Рапід». Хлопцям обов'язково потрібна ваша підтримка. Бережіть себе і слава Україні!
Підтримати команду закликають навіть екс-гравці «Динамо», але у підопічних Мірчі Луческу повинна бути подвійна мотивація. Можливо, футболісти під час гри не бачили, але вже після мережу охопило фото грецького фансектору. За брудні слова в бік захисників Азовсталі потрібно карати наразі на футбольному полі. У Дніпра один завдання надскладне. Команді Олександра Кучера доведеться відіграти аж три м'ячі. На відміну від «Динамо», дніпряни провели матч в У П Л. Нічия з Минаєм один один. Тренерський штаб зробив невелику ротацію.
Всі матчі ставимо. Кожен матч для нас дуже важливий, як і в чемпіонаті, так і в Єврокубках. Да, звичайно, не завжди щось у нас виходить, але ми налаштовуємося на кожен матч. Так. Ну, нам, звичайно, нам це важко дається, робимо ротацію десь якусь, щоб хлопці всі грали, хтось відпочивав, тому що, я ж кажу, якщо свіжі люди, свіжою головою, то нам багато краще. Перший матч для нас вийшов не дуже гарний, звичайно, від гри, від результату самого, так, звичайно. Але завтра нам, ми вже, як скажемо, нам нема чого втрачати, так, ми можемо тільки знайти. Це наше бажання, перш за все, не програти боротьбу, показати характер, так, звичайно, щоб е, можна було повернути якесь ставлення до нас позитивне.
Празька «Славія» на тижні теж провела матч чемпіонату. Підопічні Їндржиха Терпишовського мінімально перемогли Младу. Цікаво, тренер дав відпочити багатьом гравцям основи. Наприклад, Іван Шранц, який минулого тижня двічі забивав у ворота Якова Кінарейкіна, взагалі не вийшов на поле. Рішення зрозуміле. Чеський тренер налаштовується на інтенсивний поєдинок. Усі мають бути готові на дев'яносто хвилин. Дніпро один сильна команда. Вони хочуть довести, що результат першого матчу був несправедливим. Я впевнений, суперник провів роботу над помилками, тому не здивуюся змінам у стартовому складі. Цій команді достатньо кваліфікованих гравців. Ви ж бачили, як вони грали з Панатінаїкосом, який переміг Марсель в третьому кваліфікаційному раунді Ліги Чемпіонів. Це ще раз доводить рівень українського клубу. Так, ми перемогли у першій грі, але ніякої недооцінки бути не може. Нагадаємо, обидва матчі ви зможете переглянути на ютуб-каналі Football Hub. Якщо вам сподобалося відео, поставте лайк і напишіть нижче свій прогноз. Залишайтеся у грі разом з нашими друзями компанією Favbet. Для нових користувачів є приємний бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит. Посилання у закріпленому коментарі.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.